Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні день Рено продовжується. Це у нас уже третій автомобіль, а саме Renault Kadjar 2018 року в комплектації INTENS на 1,5 дизельному двигуні потужністю 110 кінських сил з механічною коробкою передач та пробігом 140 тисяч кілометрів. Авто в дуже класному збереженому стані, без пошкоджень, без царапин. Виглядає дуже суперово. Має два косметичних перелакування. Детальне відео з проходом, з товщиноміром фарби буде прикріплено в кінці даного відео, тому додивлюйтесь, кому цікаво. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватись про наші свіжі надходження. Ну а зараз пробіжимось по комплектації. Що ми бачимо в даному автомобілі? Це у нас зовні видно парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Лінзована оптика з ледівськими ходовими вогнями у нас присутні. Далі є камера з усіма можливими асистентами для водія. Маємо безключовий доступ, маємо датчики мертвих зон. Ось такі класні титанові диски в гарному збереженому стані, з достойною гумою зимовою, протектор практично новий. Також у нас є фаркопчик, маємо камеру заднього виду. Автомобіль весь в заводському тонуванні. Також присутній хром-пакет та релінги. Ну, і саме головне стан. Весь рівненький, гарненький, без будь-яких пошкоджень. По колу його обійшов, ну, дуже гарно виглядає. Ну, йдемо до салону. Що ми маємо в салоні? Ось такі у нас сидіння, комбінація шкіри з тканиною. В даному авто жоден елемент не перешивався. Хто знає Рено, у них болячка ця зона, тут все в оригіналі. Важіль КПП як виглядає, панелька, сенсорна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, кермо в ідеальному стані. Точний пробіг 140. Так, зараз фокусується камера. 144 668 кілометрів. Далі кожна кнопочка, от гляньте, який стан. Все як новеньке.
Два ключика у нас присутні. До речі, тут вони йдуть два біленьких. Підлокітник. Тут ще сумочка до ключиків є. Далі стан дверної карти. Пройомчики теж все гарненько. Заднє сидіння. Все в ідеалі. Дверна карта задня ліва. Багажник. Шторочка на місці. Працює все чітко. Стан ляди з внутрішньої сторони. Подвійне дно, як завжди. Тут у нас є ремкомплект, тобто компресор з балончиком піни та крюк. Ну і йдемо до правої сторони. Дверна карта. Стан сидінь ще раз. Як також він код для будь-яких вам відомих перевірок. Ну і переднє пасажирське місце. Ще раз дверна карта, сидіння, панель, ще присутні молоточки. Ну, дуже гарна, класна, збережена машинка. Кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, надамо усю потрібну вам інформацію. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі. Ну, як обіцяв, відео з проходом товщиноміром. Капот у нас 106 мікрон, 106, 107, 96, 113 в рідному окрасі. Крило переднє ліве. Тут, скоріше всього, є перелак. Бачите, б'ється на 40, 70, 60 мікрон більше. Не критично, але щось було зроблено по страхівці ще в Європі на офіційному дилері. Дверка водійська 150 мікрон. Теж бачимо незначний напил. Зовсім не критичний. В колір попали дуже гарно, зроблено якісно, без бруду, без пилка. Два елементи маємо фарбованих чи перелакованих, хто як говорить. Задня дверка у нас вже в рідному окрасі.
Задня ліва арочка теж в рідному окрасі. Зручно. 111 мікрон у нас. 111. Стійка у нас в рідному окрасі. 121 мікрон, 105 мікрон, 115, 107 теж в рідному окрасі. Ляда багажник 141 мікрон, 149 мікрон, 167, 174 теж, скоріш всього, був напил. Значить, виходить у нас три елементи. Щось я перший раз як проходив, не додивився. Максимально в одному місці було десь 200. Вже, напевно, не знайду того місця. Одним словом, перелакована ще задня ляда. Заднє праве крило в рідному окрасі. Стійка зразу теж провіряємо в рідному окрасі. Криша з правого боку теж все в оригіналі. Далі дверка водійська. Ой, вже заговорився. Дверка задня права. Все в рідному окрасі. І зараз переходжу вже на дверку передню пасажирську праву. Теж все в рідному. Понизу ще раз. Все в рідному окрасі. І переднє крило праве. Рідна фарба. Ну, підсумуємо. Маємо таке авто. В ньому є три косметичних перелакування, які зроблені на офіційному дилері в Європі, а саме переднє ліве крило, передня ліва водійська дверка та задня ляда. Для кого ці перелакування є не критичні, будете мати дуже класну, хорошу машинку, тому що тут пробіг 140 тисяч, 144, якщо бути точним. Технічно чудова, збережена, без будь-яких зауважень, готова до будь-яких вам відомих перевірок. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо раді співпраці.